Росла кульбаба при дорозі, звичайна квітка польова, зоріла цвітом золотистим її кругленька голова. Росла, росла вона, дозріла, та й побіліла, посивіла, взяли вітри той скромний цвіт і віднесли у білий світ. Отак і я прожив на світі, і побіліла голова, і полетіли в світ широкий мій сміх, і думи, і слова. Нехай стебло моє затопчуть, нехай мій корінь перетруть, того, що в люди полетіло, уже назад не заберуть.
Україна сміється Павлом Глазовим.